Книга Івана Огієнка «Твою тільки луку ці руки косили» – це ще один реалізований проект літературного музею Уласа Самчука в Рівному. Видавництво поетичного зібрання музеєм цілком логічне, оскільки Самчук та Огієнко свого часу тісно приятелювали і разом боролись за українську державність.
Нам приємно усвідомлювати, що саме митрополит Ілларіон дотичний до Волинського краю, він навчався в Острозькій гімназії, а коли Улас Самчук проживав в Рівному, редагував газету «Волинь», то неодноразово зустрічався із самим митрополитом Іларіоном. Про це ми дізнаємося із книги спогадів «На білому коні».
Вихід книги у світ не обмежили свічею в пам'ять автора, зорганізували презентацію. Окрім книги, обговорювали й інші творчі здобутки митрополита. А вони вражаючі. Окрім перекладу Біблії, якому Іларіон присвятив понад 40 років праці, митрополит писав роботи з історії та культури українського народу, що свого часу розходились мільйонним тиражем. Та все ж для багатьох книга поезій стала несподіванкою.
Поета Огієнка до цієї книжки я не знав. Ця поезія особлива. Її треба читати, перечитувати, розуміти. В ній є дві речі – Бог і Україна. І це дається не кожному автору. Він якраз поєднав оці поняття, причому так, що ті, хто буде знайомитися, відкривати для себе не тільки поетичну царину, а й нашу історію.
За назву поетичного зібрання упорядники взяли рядок одного з віршів Івана Огієнка. Книга пронизана темою любові до України та Бога, що відповідає життєвому кредо автора. Критики та представники духовенства погоджуються в тому, що поезія нехай і написана у минулому столітті, та все ж актуальна для сучасних українців.
Його слова, слова поезії, його віршів для нас є пророчими, бо часто і ми, наш сучасний українець, шукаючи кращої долі, лине на захід, лине шукати кращих заробітків, здобутків, забуваючи і занедбуючи те, що має сьогодні.
Книга Івана Огієнка «Твою тільки луку ці руки косили» – це ще один реалізований проект літературного музею Уласа Самчука в Рівному. Видавництво поетичного зібрання музеєм цілком логічне, оскільки Самчук та Огієнко свого часу тісно приятелювали і разом боролись за українську державність. Діана Білоконенко, Юрій Кобів. Новини Рівного.